Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Поставила на сніданок знову картопляне пюре та витягла з морозильної камери хек, смажу. Заливає нас дощами. Ото вчора та позавчора сонечко було, а сьогодні вже й з самого ранку і дощ. Оце трохи пересівся. Під ногами аж чвакотить. Калоші одягла, бо на город же ж в тапочках не підеш. Хочу нарвати ось зелененької цибульки. Та тоді ж цибульки трохи підсмажу, та й буде зверху підливка така з цибулькою. Картопляне ж пюре готую. Ми часто картопельку готуємо. Хтось, можливо, скаже, що шкідлива картопля. Та ні. Картопля не шкідлива, дівчатка. Оце читала, що картопля має багато корисних <laughs> мікроелементів. І той же самий магній, який ми п'ємо, оце і я, пігулки, щоб заспокоїти свою нервову систему. Але ж потрібно ж також ж не саму картоплю їсти, а і до неї ж і зелень різну, да, і овочі. Наша ж картопля стоїть, пророщується, не садили ще, <laughs> бо мокро. В болото ж садить не будеш, не будеш місить грязюку по городу. Та хай пророщується, дівчатка. Зразу ж, знаєте, люди спішать, садять, бо в березні, аби ще, <laughs> знаєте, посадить картоплю, бо зразу так багато років вже ж весна і сухо. Ну, а в цьому ж році вже, дівчатка, не скажемо, що вологи мало в землі. Вже достатньо. Та й взагалі, знаєте, як я оце й була молода, коли ми садили картоплю? А як ото травневі свята, знаєте, тоді ото давали, вірніше, вихідні на перше, 2 травня, на 9. От тоді ми з батькам допомагали садити картоплю. Земля прогрівалася. Оце толку з того, що я рано посадила в парник ранню картоплю. І ось біля парничка, то дивіться, ви щось тут бачите? А нічого ви тут не бачите. <laughs> Ось дірка в моєму парнику, <laughs> то я в неї заглядаю. Це точно басік наш прорвав. Вже десь другий день немає басіка. Та не видно там нічого. Бо земля холодна. То що ж ти вкинув у це у холодну землю? Хто ж буде вилазити з холодної землі оце?
Сидить. А редиска росте моя. Воно вже прям і крізь волокно видно рядочки гарно. Дивись уже скількись днів, не знаю скільки, вже будемо і редиску їсти. Як я вже казала, хочеться окрошки. Ну, ще огірочка немає. Ну, там можна той огірочок чи два купити в магазині. І зелененька цибулька є вже до окрошки. І що ж сьогодні хочу я оце <laughs> зробити, дівчатка? Недовго, недовго я, або вірніше зовсім не стрибала я на своєму конику. Чоловік приїхав. Не знаю, як він там заводив, як забирав його з ремонту. А оце ж дома той тиждень, мабуть, той скутер. Так його ж не можна завести. Гиркаєш ним, гиркаєш, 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 еге. Учора думала поїхати на ньому в селище своє та поплатить за компослуги. Та гиркала ним, гиркала, ні. Взяла велосипед та й поїхала. Добре, що було тихо і сонячно вчора, то так, знаєте, як кажуть, гуляючи, і прокрутила туди-сюди велосипедом. А це кажу, та ні, сьогодні чоловік вдома залишився. Ну, це через те, що дощ сьогодні ж стопроцентово на цілий день обіцяють. Кажу чоловіку, можливо ж буде від дощу якесь віконечко, то давай же ж поїдемо та той скутер назад в той ремонт відвеземо. Я не знаю. Хіба таке, оце 2 роки був у ремонті, хіба таке за 2 роки не можна було його зремонтувати так, як слід. Так, дівчатка, побігла, бо мій хек, мій хек <laughs> і попливе з сковорідки. Спіймали ми віконце без дощу. Треба сідати та гнать скутера. 2 роки, 2 роки не сідала за руля. <laughs> Мабуть, можливо ж поїду. Не забулася. Приїхали ми вже додому. Одвезли скутер, встигли якраз. Дощ і накрапав, накрапав трохи, а це знову розгодинилося, вітер. Оце одягла макасіни, то ви знаєте, поки була доїхала, на скутері ноги змерзли. Прохолодно, вітер. Як їхали, то ще її в хаті включили, нехай газ прокрутить, щоб трохи протопило. Оце не показувала вам я ще свої тюльпани. Оце такі виписувала із отими ж тюльпанами своїми повними. Це такі, знаєте, невеличкі ось такі, бачите, невеличкі. Подивіться, ось такі вони червоненькі, а ось тут на краях пелюсточок такі голочки, наче біленькі, гарні. Тюльпани теж. 9 цибулинок виписала, 6 посадила я в квітничку, а 3 віднесла, посадила я на могилках, на гробках. От ви знаєте, мені подобається, як на гробках такі низесенькі квітки ростуть. Не такі, то, знаєте, як ліс там.
Оці квітують на могилках наших рідних, садила я мускарі. Ось посадила такі невеличкі тюльпани, нехай розростаються. Ось таке мені подобається, як квітує низенький такий коврик. Такий, знаєте, щоб невеликий, акуратний був. Так, ще по дорозі в хату залізла в погріб і хочу відповісти на деякі запитання, вірніше, не на деякі, а на запитання моїх підписників стосовно березового квасу. Пам'ятаєте, я робила відео, як готувала цей квас. Мої підписники дивилися і разом зі мною готували перший раз же ж. І кажуть, що ось в пляшці утворилося такий простір в пляшці утворився. Чи це так і потрібно будь чи ні, чи треба відкручувати і відпускати повітря? Ні, тепер ми вже пляшки із квасом не займаємо. Так і повинно бути. Ми ж з пляшки стискали, да? І вони такі ж тоненькі робилися. А тепер же ж почався процес вигравання чи бродіння, як там правильно назвати, квасу. Пляшки, ось, бачите, робляться такі, як вони повинні бути. І, звісно, що утворився простір. І він нам потрібний для того, щоб же ж було як квасові вигравати. Якби ми повні пляшки налили з самого початку, то не було б же ж місця грати квасові, то і деформувалися пляшки, і могло б пляшку і розірвати. Отакий там процес всередині іде. Бо, ви знаєте, як тільки почала я робити квас, то мені таке було. Так що не займаємо квас, чекаємо. Ви, я думаю, самі побачите, коли він буде готовий. Пляшка така, що <laughs> не можна отак буде її стиснути. Сили у вас не хватить. От тоді можна буде його брати, відкривати і цим квасом березовим смакувати. Це таке моє відео для вас. Я ще не встигла дійти, переодягтися, то погріб з вами злазила, а чоловік уже деренчить, пішов, поки дощу немає, косить траву. Оце дощі, вологи достатньо, трава як на дріжджах росте. Газони ось 3 дні чи 4 дні тому назад покосив, уже хоч знову на них заходь. Заскакували ми ще іще в магазин, та нічого такого не купувала. Лимонної кислоти купила. Я оце лимонною кислотою чищу відро емаліроване, там, знаєте, чи каструлю туди. Ну, що вміщається в те відро, те й вкидаю. Лимонну кислоту насипаю, гарячою водою наливаю і сутки чи двоє стоїть, то отскакує, що хочеш. Там, от того відра й каструлі. І ще ось купила ось на вагу родзинок.
Уже ж треба <laughs> потроху на паску скупуватися, вірніше, не потроху, вже треба активно скупуватися. Купила, оце ж зразу окуляри одягну, 744 грами. Каже чоловік: «Та хай Бог милує, чи ти все оце в паску вкидатимеш?» Ні, не буду я все в паску вкидати. Я в цьому році на пів порції буду тісто місить. В минулому році, кому цікаво, дівчатка, в минулому році там у мене є відео, як я готую, за яким рецептом, там воно довгенько, я ж це там, знаєте, так все докладно, крок за кроком усе показувала, то подивіться, будь ласка. Я ще не вирішила, коли я буду пекти, чи в четвер, чи в суботу. В четвер спечи, в суботу ж тоді вільніший будеш, да? А в суботу ж, може, паски будуть м'якші. Хоча в четвер спечи, то теж вони м'які і смачні будуть. Оце отак. Купила. Оце ж купила я скільки родзинок на вагу, це за кілограм 109 гривень. Кажу: «Ого», чоловік <laughs> каже: «А, да, родзинки завжди не дешеві були». Купила я більше, бо і манники я часто готую, то із родзинками мені смачніші. А сьогодні оце ввечері надумала запекти я таку запіканочку. Також, мабуть, в минулому році показувала я, як я її готую. Вермишельку одварю, кисломолочного сиру туди додам, вже все на око, яйця, сметанки, вершкового масла, родзинок, ну, ванільки можна, хто що хоче. І у духовці запікаю, смакота виходить. То це ж родзинки зайві і не будуть. Ну, ось таке моє відео сьогодні для вас, мої дорогі підписники. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!